Тож, хочеш сказати, що Деймон освідчився тобі у вампірському стилі, а ти просто втекла?
Я казала, що подумаю. І чого ми взагалі говоримо про мене? Це твоя вечірка.
Ага. Повір, я краще б говорила про це, ніж про те, що я досі не знайшла ні однієї бридкої весільної сукні, або про те, що я навіть не можу запропонувати сестрі бути моєю дружкою, бо вона не відповідає на дзвінки, або про те, що я не можу зупинитись їсти. Зовсім. Це велике рішення.
Я думаю, варто погодитися. Рішення прийнято.
Що якщо я втрачаю привілеї? Типу, зачарувати власника кафе, закритися раніше для нас. А що якщо я захворію?
Або якщо ти розлюбиш Деймона, коли станеш людиною. Комусь потрібно було це сказати.
Це смішно. Бути надприроднім не змінює того, хто ти є. Я то знаю, я екс-відьма, яка одружується на екс-вампірі. Всередині ти знаєш, хто ти є і чого хочеш. Любов завжди вимагатиме великої довіри, великого стрибка через вогонь, і, можливо, ти все ж будеш нещасна, а може, будеш найщасливішою людиною на світі. Я, наприклад, рада, що я зробила той стрибок.